Свято Вознесіння Господнього є святкуванням обоження людської природи. Ісус Христос на 40-й день після свого Воскресіння зустрічається тілесно з своїми учнями востаннє для того, щоб вознестися і сісти по правиці Божої слави, по правиці Отця. Це вознесіння людської природи і посадження її по правиці Отця дуже чітко заявляє нам про те, як Бог ставиться до людини. Людина не просто сотворіння, людина – сотворіння Боже, яке покликане бути в Його славі, сидіти по правиці Отця. І незважаючи на гріх, який стався в раю, незважаючи на всі ті помилки, які людина впродовж свого земного життя робить, Христос приходить і стає плоттю, стає тілом для того, щоб показати тіло невинне. Тіло невинне в тому, що ми грішимо. Тіло покликане до святості, так само, як і наша душа. Нікуди воно від нас не подінеться. Ми повернемося до своїх тіл в нашому воскресінні, так само, як Христос повернувся в своєму воскресінні, і ми далі будемо покликані до святості в Господі. Тому Христос, покидаючи своїх учнів, возносячись на небо в тілі, хоче наголосити на тому: людина – цілісна істота, яку Господь сотворив і цілісно її спасає. Другий аспект цього свята говорить нам про те, що Господь не хоче узалежнювати нас від своєї присутності. Він завжди з нами присутній, але Він не хоче, щоб ми завжди покладалися на Його фізичну присутність з нами. Він хоче, щоб ми розвивалися як самостійні особи, щоб ми мали свою власну внутрішню гідність, звичайно, з огляду на те, що ми є образами і подобами Божими, але не дуже фізично залежали від Його присутності серед нас. Він хоче, щоб ми стали особистостями. І це вознесення Христа на небо і сидіння по правиці Отця є посланням для нас. Якщо ви хочете сидіти по правиці Отця, ви маєте пройти мій шлях, шлях, який починається із народження, який проходить через життя, який завжди взорується на Божу волю і ціль якого – сидіння по правиці Отця.
Вознеси, Владико, до небес помисли тих, що поклоняються могутності Твоїй, і розум наш від марнот земних звільни і до себе наблизь. Принижену природу нашу собою вознеси Всевишньому Отцеві сопрестольний. Сподоби нас, що небес шукаємо і очікуємо славного і страшного пришестя Твого, жити на землі, як на небі, де Ти праворуч Отця воссідаєш. І прийми нас до оповитих хмарами, щоб ми зустрілися з Тобою, Ти бо грядеш судити тих, які живуть у справедливості, щоб ми із ними вічно ликували, насолоджуючись радістю Твоєю.